Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Посправлялися по господарству і кожен займається на даний момент своєю справою. У нас ще така справа, треба вивезти наш какашковоз, так як він вже у нас повний. Я вже говорив, що попросила моя підписниця трошечки завести її гною, щоб він перегнив і трошки удобрити город. От, хотів зняти відео по поросятам. Ну, я думаю, зараз піду одним оком покажу вам, як вони і що вони. Сьогодні у нас п'ятий день, свинка прийшла в охоту. Також будемо їхати сьогодні по сім'я, будемо парувати. Не будемо це все діло відкладати, є можливість, то паруємо. Ну, а зараз підемо одним оком глянемо, що там роблять наші пацмани. Що, пацмани? Бімуська, Бімуська теж наша на сносях. От, ну, тримаємо кулачки, бролерятка ростуть. Ну, а пацмани наші. Що ви тут робите? Повбирав у них зранку. Таке чудять, що хай Бог милують. Ну, енергійні, хороші, так що Максюха зазважу якось ось поросят. Хотів зробити контрольне зважування, але на сьогодні трохи є кусок роботи. Треба відвести макуху, все-таки Світлані наберу, відвезу тону, оставлю 250 кг, у нас ще там трохи є. Саша може відвезе сімечку і треба буде йому потім їхати забирати олію. То я потім поїду, йому заберу олію і заодно потім куплю собі макухи. Так що, ну, такі поросятка, все нормально. Поки у нас п'ятий день, можна сказати, поки проблем великих немає. Хтось воно ну, ходить по великому жидкуватим, ну, але це не діарея, це пастоподібне. Тобто це є нормально, свинки починають активно їсти. Ну, на даний момент вон підійшли двоє. Так як я й говорив, хочу дати їм той старт для того, щоб показати. Ну, мене попросив Авраменко, щось там були якісь у нього нюанси, що поросята там похудали, почали дохнути, там людина йому говорила, ну якось так. Ну, мені не важко, звісно, я не люблю міняти позиції, але я змішав предстарт із стартом, і вони їдять. Зараз покажу, чи видно там чи ні. О, там у нас соломи наносили паразити. Стартовий я в троєчки закатаний. От.
А предстарт воно такий двоєчка. Ну, їдять. Їдять, ноги гризуть. Все нормально, активні, знаєш, все хорошо. Саме головне тепло, їжа. Тікай, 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 тікай. Ну, і якщо якісь проблеми, то вовремя прийняти рішення. Так що, друзі, зараз цепляємо какашковоз, і там Надюха хоче покататися, поїдемо з нею і покатаємося. Так, що тут таке? Що за розборки? Я не поняв. Все, Бімуся, все нормально, все тихо і спокійно запінилося. Ай-яй-яй-яй. Так, трактор тарахкотить. Ще тільки що сидів, каву пив. Та пісня, яку дівчата співали Лесі Нікітюк, як поздоровляли Сергія Сергійовича Молодшого, це ще було 29 серпня. Пише Кацапня, що нам і не жалко, що по вам стріляє Російська Федерація, от із-за чого вони по вас і стріляють, що ви співаєте такі пісні. Я просто написав, ви не задумуєтесь про те, чому ці діти співають такі пісні і коли вони почали їх співати. Так що, друзі, ці пісні, вони народжені, перероблені пісні з сарказмом після війни, ой, не після війни, а в період війни. О, Надюшка, під'їжджай. От. І якось так. А ці діти, вони хочуть миру, хочуть жити спокійно, хочуть вчитися, хочуть, ну, може, і не хочуть вчитися, але хочуть розвиватися, ходити в школу і все остальне. Надюшка, давай сюди вперед і назад. Давай, давай, давай. Давай. Як би не було, а діткам увагу треба уділяти. Давай, зайчик, да, назад, давай. Хай здає, хай тренується, вже трошки давненько їздила. Трактористка 13 років. Маленький трактор, маленька трактористка. На холостих, доця, помаленьку. Давай, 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 давай. Не, там не буде опускатися вже, доця. Все, там винт стоїть. Отак рівненько їдь, ще чуть-чуть. Чуть-чуть руля викрути. Вправо, отак, так, так. Оп, молодець.
Правильно?
Да, ще чуть-чуть назад, чуть-чуть. Чуть-чуть раз і все. Чуть-чуть назад. Оп, давай, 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 давай. Оп. Все, зараз батько забирає. Включаєш першу передачу. Газу до стола і погнала.
Давай, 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 газу, газу. Газу, газу. Вона мене не чує все одно. Давай, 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 газуй. Нічого з тими держаками не буде. Лайк, лайк, молодець. Маленький трактор, а прицепчик такий доладній. Так що, друзі, зараз поїдемо. Трохи прокатаємося по Березані з Надюхою. Все, давай другу, поїхали туди. Ова, батько. Де батька ж не згуби.
Я просто боюся.
А. Там дяді Васі нема. Сонечко. Світе.
Що ти, Чорноморець?
Нормально.
Давай, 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 давай. Давай, держу, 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 нема. Наш магазинчик кошик улюблений. Машину пропустиш. Погано видно, звісно. Так, прибули на точку призначення чи на місце. Так, буду заїжджати я, бо там погано, ну, таке валить. Батько, чоботи не надів, чуєш, так спішив. І рукавиці не взяв.
Може позичить.
Да?
Угу.
Ти чого, я щось викидаю? Ну, замість я собі трави нарву на низ накидаю. Бачиш, яка горчиця у нас, яка в тьоті.
Да.
Бачиш? Ти що, знімаєш?
Угу. Да.
Да? Покажи, яка. Коли гній є, то і горчиця нормально росте. Ми сіяли фактично в одне время. От і різниця. Маленька така. Якщо взяти руку, приложити. О, їй просто не вистачає навіть горчиці. О, там, де воно трохи є щось, то трохи більше. І де гній вже кинули, теж росте більше.
Туди більше.
Все, викидаємо і їдемо додому. Викидаємо і їдемо додому. Та кажу, викидаємо і їдемо додому. <laughs>
Ах, чоботи жалко не взяв, ну нічого.
Все, вигрузились. Вигрузились. <laughs>
Ну що, друзі, розгрузилися. Фух, Надюшка сразу хапила, не глушили, бо щось трошечки акумулятор. Ох і Надюха, просив, кажу, бери під бордюр. Я ж тебе просив під бордюрчик. Включай першу. Не треба було на туди заїжджати, треба було попід крайочком. Руля вирівняй, руля вирівняй. Газу давай, руля вирівняй. Давай, газу. Давай, ганджу. Давай, давай, лево руля до упора, газу, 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 газу. Давай, давай, молодець. Давай, давай, рівняй і пошла. На виїзд. Фух. Ну а що, студентку треба вчити. Трошки не почула, мене трактор дерчить. О, я не знаю, казав, не глушили, бо щось акумулятор підсівший. Треба підзарядити. Вже приїдемо, поставимо на зарядку. От, ну така, от ми сюди 3 рази привезли. Не знаю, ще думаю, один раз, ще два привеземо і вже буде кучка така нічого. Ну, отак.
Надюшка покатається. Трошки така робота з пустого в порожнє, ну, але нам не привикать. Ну, звісно, якби був самосвал, було б веселіше. Саша хотів зробити, але часу підібрати треба було вже, щоб був какашковоз на мазях. Ну, якось так. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати з Надюшкою відео. Ого. Кому сподобалося відео про все і не про що, як живе сім'я в селі. Ну, це правда місто, але ми вважаємо себе сільськими мешканцями, тому як займаємося такою сільською роботою. Так що, друзі, підписчиці Тані і Саші привіт. Робота робиться, ваше замовлення виконується. Ну, як замовлення? Я вже казав, що платити мені нічого не треба. Хай воно вам буде в користь. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Надюшка! Надь! Всім пока-пока!